Зелена Криж. Пригоди в Чарліссі. Частина одинадцята. Як білченя Оскар відкрив у себе неймовірні математичні здібності. А перед тим, як почати, не забудь поставити вподобайку та написати коментар. Приємного прослуховування! На останньому тижні перед літніми канікулами уроки у школах проходили веселіше, ніж завжди. Особливо це стосувалося тих класів, учні яких ще не складали перехідних іспитів. У третьому В, де вчився Горько Макітренко, ніяких іспитів не було. Знову насувалися контрольні за чверть та за рік. Але Горько їх не дуже боявся. Його зігрівала думка про довге, веселе літо, яке мало скоро прийти. Справи в Чарліссі теж йшли дуже добре і в дібровах, і в сосновому лісі, і в калинових гаях, і в дубовому палаці, де жила царівна Соломка зі своїми батьками. В лісовій школі справи теж йшли зовсім непогано. Звірята та птахи старанно вчилися, знаючи, що влітку їм доведеться вести самостійне життя без підказки розумних вчителів. Соломка теж вчилася за особливою програмою, де крім звичайних уроків математики та читання, велика увага приділялася вивченню життя лісу, царської дипломатії, чарліським законам та багатьом особливим речам, які повинні знати короновані особи. Крім того, Соломка сама давала уроки в лісовій школі як вчителька. У лісовій школі звірята вивчали все, що їм знадобиться для самостійного життя в лісі. Вони вивчали їстівні та неїстівні трави, плоди, гриби та корені, вчили, кого із дорослих звірів та птахів їм слід стерегтися. Вчителі з лісового народу викладали звірятам та пташкам, як слід поводити себе із людьми та іншими чарівними створіннями. Наприклад, як відрізнити темноліську русалку від звичайної чарліської рястовиці, або що треба робити, якщо потрапили до зачарованого кола і не можете знайти вихід. А Соломка вчила звіряток, які зверталися по допомогу до лісового володаря, в яких випадках цар повинен втручатися у життя своїх підданих, а в чому самі звірі та птахи можуть допомагати людям. Також Соломка розповідала, як слід поводити себе із людьми, які не розуміють мови тварин, тих, що заходять до Чарлісся з людських поселень поза лісом.
Одного дня Горькові пощастило потрапити на один з таких уроків. До цього дня хлопчик багато чув про лісову школу, але ще жодного разу не був там. Уроки в цій школі проводилися рано вранці та доволі пізно ввечері. Тож Горько зазвичай не опинявся в такий час у Чарліссі. Або, якщо був там, то з якогось важливого приводу і був тоді надто зайнятий, щоб просто сходити подивитися на лісову школу. Та ось, коли до кінця навчального року вже лишався лише тиждень, Горько нарешті завітав до Чарліської школи. Соломка запросила його в той день, коли в неї самої уроку не було. Діти тихенько прокралися до великої шкільної галявини, де на пеньках, на гілках дерев та просто долу на траві сиділи учні. Урок хитромудрого маскування проводила тітонька лисиця, видатний майстер у цій науці. Припустимо, ви знаходитеся біля дуже-дуже смачної, але дуже прудкої здобичі, наприклад, дикої миші. Перед вами кам'яниста галявина із рідкою, низенькою травою. Літній день, сонце світить яскраво, але від струмка віє вітерець. Як ви будете підкрадатися до миші, щоб вас не помітили? Хто знає? Дика кішка? Добре, скажи ти, хай інші послухають. З дерева стрибнула молоденька дика кішка, майже кошеня. Вийшовши на середину галявини, тобто класу, кішка почала відповідати. Треба непомітно зайти з того боку, куди дує вітерець, щоб здобич не відчула вашого запаху. Треба триматися подалі від струмка, бо вода добре розносить звуки, тож миша почує шурхіт та втече. Треба якомога нижче пригинатися до землі та рухатися повільно і плавно. Здобич помітить різкий рух одразу. Якщо каміння на галявинці сіре, коричневе або руде, мені дуже ховатися й не треба. Моє хутро майже такого смугастого маскувального кольору. Очі треба ховати за травою або за власними передніми лапами. Блиск очей найбільше виказує мисливця, особливо у вечірню пору. Але у ясний день біля струмка може блищати на сонці вода, тому здобич нічого підозрілого не помітить. Звичайно ж, головне влучний стрибок і...
Добре, добре, досить. Залиш це для уроку фізкультури у дядечка Вовка. Сідай на місце, п'ятірка. Так, а як ви будете маскуватися, якщо до вас на кам'янистій галявині біля струмка підкрадається дика кішка? Мишко, ти знаєш? Виходь до дошки. Дике мишеня вискочило на спеціальний широкий пеньок посеред галявини. Всі малі створіння відповідали звідти, щоб їх могли добре бачити інші.
На кам'янистій галявині особисто мені дуже й ховатися не треба. Моє хутро та розміри такі, що дуже зручно прикидатися камінцем. Головне, коли жуєш, не дуже ворушити вусами. Вони видають нас. Треба слідкувати за вітром, чи, бува, не долине якийсь підозрілий запах хижака. А краще за все обідати спиною до твердого укриття, а лицем до найближчої своєї нірки. І при небезпеці одразу ж ховатися, навіть якщо це був хтось травоїдний. Краще підстрахуватися.
Дуже добре, похвалила мишеня вчителька лисиця. А на якій відстані від нірки найкраще сидіти, щоб мати змогу швидко сховатися?
Для мене?
Перепитала мишеня.
Чи для іншого звіра? Адже для всіх різна відстань.
О, добре, що нагадав. Сідай, п'ять. Діточки, зараз будемо вчити формулу безпеки. Приготуйте ваші голови. Треба запам'ятати цю формулу дуже добре. Звірята нашорошили вуха, і всі уважно дивилися на вчительку. Яка дисципліна! Захопився Горько. Бачила б наша Маринка. Це наша староста класу, пояснив він Соломці. Ти пам'ятаєш, ви знайомилися на Новий рік. Маринка завжди кричить, що в неї немає ніякої дисципліни. Ми безвідповідальні та неуважні. А як гарно у вашій школі всі слухають вчительку і така тиша.
А чого ти дивуєшся, лицарю?
Пошепки озвалася Соломка. В нашій школі вчать, як зберегти собі життя, тому всі слухають дуже уважно. Тим часом лисиця проказала нову формулу, яку учні мали запам'ятати. Безпечна відстань від своєї нірки дорівнює двом маленьким стрибкам будь-якого звіра. А маленький стрибок чому дорівнює? Ну, хто знає? Зайченя куцехвостик?
Маленький стрибок дорівнює довжині тіла,
непевно відповів Куцехвостик. За майже п'ять місяців зайченя виросло так, що й не впізнати. Але характер його не змінився. Хоробрий та допитливий Куцехвостик справляв враження скромного боязкого зайчика. Правильно, але говорити треба голосніше та чіткіше. А чому дорівнює великий стрибок, знаєш?
Довжині лапок звіра, помножені на висоту в квадраті.
Лисиця похитала головою. Довжина задніх лап у квадраті мінус квадрат висоти стрибка – це й буде довжина великого стрибка. Сідай, Куцехвостик, тобі четвірка. А хто може вивести формулу безпеки для птахів, враховуючи розмах крил? Тут лисиця помітила, що за уроком спостерігає Соломка з гостем. Діти, привітаємо нашу шановну лісову царівну та її гостя, знаменитого лицаря Горислава, проголосила лисиця. І всі учні на знак пошани затріпотіли крилами та забарабанили лапами, наче аплодували гостям уроку. Проходьте, будь ласка, проходьте, запрошувала лисиця. Сідайте на почесні місця. Наступний урок в нас присвячений засобам оборони від хижаків. Буде читати пан Їжак. Ви послухаєте? Горько збирався радо погодитись, але Соломка сказала:
Можливо, було б краще, якби наш гість сьогодні провів додатковий урок з людознавства. Він живе у місті
і може набагато краще за мене розповісти про небезпечні дії міських людей в лісі, а також чи треба їх боятися, чи намагатися познайомитися ближче та порозумітись. Так, звичайно ж, просимо, просимо, говорила лисиця, злегка присідаючи, наче робила реверанс.
Йо,
злякався Горько.
Та який з мене вчитель? Я ж сам ще школяр. Та й що?
Крикнула білченя Оскар з нижньої гілки найдальшого дуба, який, мабуть, був задньою партою у цьому класі.
Ти ж багато знаєш про людей, бо живеш з ними вже стільки років, а ми майже нічого не знаємо. Розкажи.
Оскар, поважай вчителя, гримнула на нього лисиця. От зараз прилетить дядько Пугач та й з'їсть тебе, якщо будеш ще раз кричати з місця. Треба махнути хвостиком та стати на задні лапи, якщо хочеш щось сказати.
Вибачте його, попрохав Горько. Оскар один раз дуже допоміг мені, врятував від вухатої баби.
Розкажіть про це,
попрохала маленька деревна мишка Соня, схожа одночасно і на мишу, і на білочку. Соню, ви вже сто разів це чули, суворо сказала вчителька. Зараз не час. Але ми чули розповідь Оскара, підхопив їжачок. А всі знають, що він хвалько. Ми хочемо знати, як було насправді. Інші птахи та звірята зашуміли, підтвердивши своє бажання послухати про вухату бабу. Добре. Пан Горислав спочатку коротко розкаже, що він знає про це темноліське створіння, а потім повернемося до теми людознавства. Горько почав розповідати спочатку, що йому говорив дід Боровий, а потім, що бачив він сам, коли зустрівся в темному лісі з вухатою бабою. Він розказав і про Оскара, який подав йому знак вдати, ніби він заснув від сонного супу. Малі учні лісової школи були у захваті, а білченя Оскар мало не луснуло від втіхи, коли всі друзі нарешті дізналися, що він казав правду. Потім Горько розповів, як відрізнити людей, які люблять тварин, від небезпечних галасливих компаній. Він порадив брати їжу лише в тих людей, які пропонують тваринам щось знайоме, наприклад, горіхи, насіння, моркву, яблука, таке інше. Сказав, що хліб їсти можна, а ось цукерки краще не треба. Від них у тварин може заболіти живіт, особливо, якщо з'їсти шматок цукерки разом із фантиком. А жувальні гумки – то взагалі не їжа. Це люди жують задля того, щоб чистити та укріпляти зуби. Ковтати таку гумку не можна. У Горька та його дідуся був знайомий директор зоопарку дядько Лев. Тож хлопчик добре знав, чим слід, чим не слід годувати тварин та птахів. Ще Горько застеріг пташок, щоб вони пильно дивилися, особливо взимку, що кидають їм люди до годувальниць. Бажаючи допомогти, люди інколи кидають птахам отруту і самі про це не знають, їх бо не вчили в лісовій школі. Наприклад, дуже погано для птахів їсти солоне сало. Синички повинні це пам'ятати і бути обережними. А чорний хліб з цмином краще й не куштувати. Це небезпечно. Насіння цмину труїть пташок, тож треба пильнувати, щоб не з'їсти його випадково.
Наприкінці, згадавши сумну історію Соловейка, Горько додав про небезпеку для співочих птахів слухати сучасну популярну музику, особливо дуже гучну. Пташка може геть розучитися співати, якщо наслухається такого. Тож, коли до лісу приходять люди, в яких голосно кричить магнітофон або радіо, краще ховатися і носа не показувати, поки вони не підуть. Птахи та звірі слухали Горька дуже уважно і обіцяли запам'ятати його урок. Вчителька лисиця і весь клас дуже дякували Горькові та Соломці за цікавий урок, запрошували приходити ще. Звірята розбіглися на десятихвилинну перерву. Потім на галявину вийшов товстун в окулярах та в колючій шубці, пан Їжак, який чекав початку наступного уроку. Горько хотів вже піти, щоб не заважати учням. Раптом до нього скочив на плече білченя Оскар та щось зашепотів на вухо. Та ні, Оскар, я, як я можу? Тебе ж помітять, відмовлявся Горько. Але білченя просило знову і знову. Ну, добре вже, якщо тебе відпустить царівна і твої вчителі, то я згоден. Щось придумаємо. Але ти обіцяєш сидіти тихо? Оскар радо пообіцяв та від захвату заверещав просто Горькові у вухо. Потім він почав стрибати з гілки на гілку, крутячи сальто. Коли дятел забарабанив, скликаючи звірят на наступний урок, дятел виконував у лісовій школі роль дзвоника на уроки. Горько та Соломка пішли далі, залишивши класну галявину.
Що хотів Оскар?
Спитала Соломка. Уявляєш, просив взяти його з собою до моєї школи. Та як же я зможу пронести у клас білку, щоб її ніхто не помітив? У портфелі чи що? А в чому справа? Вам не можна приводити на уроки тварин? Не зрозуміла Соломка. Горько тільки зітхнув, і лісова царівна зрозуміла, що в міській людській школі все набагато складніше, ніж вона уявляла. Наступного дня Горько дуже обережно вніс свій портфель до класу. Оскар, тільки ж ти обіцяй сидіти тихо, наче мишеня у нірці, шикнув Горько. Буду, долетіло з портфеля. Першим уроком була математика. Ірина Валентинівна написала на дошці умову простої задачі на одну дію. В садку було двадцять яблунь, на кожній виросло по тридцять три яблука. Скільки всього яблук зібрали в садку? Горько пошепки прочитав умову задачі, щоб Оскар знав, про що йдеться.
І хотів вже писати множення у стовпчик. шістсот шістдесят, долинуло з портфелю. Крім Горька, мабуть, ніхто того не почув, але сам Горько дуже здивувався і перепитав. Що ти кажеш? Він навіть нахилився ближче до портфелю, щоб краще чути. Макітренко, викликала Ірина Валентинівна. Чим ти займаєшся? Ти що, вже порахував яблука? То скільки ж вийшло? шістсот шістдесят, розгублено повторив Горько. Правильно, здивувалася Ірина Валентинівна. А якщо розкласти яблука по восьми кошиках, скільки буде в кожному? Вісімдесят два, та ще чотири яблука залишиться, то я їх з'їм, пролунало з портфелю. Горько машинально повторив навіть про те, що з'їсть залишок. Весь клас засміявся, навіть Ірина Валентинівна посміхнулася. Добре, Макітренко, сідай. В тебе сьогодні прокинулись якісь незвичні математичні здібності. Може б ти вирішив зараз тихенько контрольний варіант задачі, поки ми будемо займатися за програмою? Ю, ні, та що ви? Давай, озвався Оскар. Це ж цікаво. Згоден, сказав Горько. Але я не впевнений в цих здібностях, вони в мене віднедавна. Я ще їх як слід не опанував. Добре, Макітренко, сідай на останню парту разом із Чепилом, тільки не заважайте іншим. Ось тобі варіант контрольної, працюй. Горько пересів на останню парту, де тільки Вовчик Чепило міг бачити, що перед тим, як поставити у зошиті правильну відповідь, Горько щоразу радився з портфелем. Що там у тебе, Гориничу? Зацікавився Вовчик. Потім покажу, на перерві. Тільки нікому жодного слова, зрозумів? Могила, поклявся Вовчик. Оскар дуже вправно рахував, але на першому ж завданні виявилися деякі особливості лісової арифметики. Триста п'ятдесят два додати двісті сорок вісім, пошепки сказав Горько. Чого? Не зрозумів Оскар. Додати, кажу. Я не можу, не розумію, що додавати. Триста п'ятдесят два, повторив Горько. Чого? Повторив Оскар. Ну просто цифра така. Я так рахувати не вмію, тихенько пояснив Оскар. Ти мені скажи про горіхи, про яблука, про жолуді, тоді я можу порахувати. А, дійшло. Триста п'ятдесят два горіхи додати двісті сорок вісім жолудів. Тоді скільки всього плодів разом?
Шістсот плодів,
Миттю відповів Оскар.
В жодне дупло не влізе. Доведеться ділити на кілька схованок. Дуже доречно. Тоді поділи п'ятсот тридцять сім горіхів на три схованки. Це занадто багато буде. Треба дрібнішими порціями ховати. Тоді поділи п'ятсот тридцять сім горіхів на маленькі порції по три горіха. Скільки буде схованок? сто сімдесят дев'ять,
Замислившись на секунду, відповів Оскар.
Далі в нас задача. Слухай умову. Будівельники звели дім в три поверхи за шість днів. Кожен день вони працювали по вісім годин. Скажіть, скільки готових поверхів припадає на кожен день роботи та яка загальна кількість робочих годин? Ти що, думаєш, я щось зрозумів? Я білка, а не мураха.
Обурено вереснув Оскар з портфелю. Навіть вчителька озирнулася, шукаючи, звідки почувся той писк. Але Ірина Валентинівна вирішила, що то запищала грудочка крейди. Так буває, коли крейда дряпає дошку.
Тихіше!
Мало не загарчав на нього Горько.
Я тобі зараз перекладу.
Він задумався та сказав таке.
Білки гризли дерево шість днів. Вони відгризли три дуже довгі гілки. Кожен день вони гризли по вісім годин. Скільки відламаних гілок припадає на кожен день, та скільки годин всього вони працювали. То й навіщо вони його гризли?
Їдко поцікавився Оскар.
Греблю гатити, наче бобри. Та нехай вже. Виходить половина цілої гілки на день та сорок вісім годин роботи.
Горько полегшено зітхнув та записав результат. Тепер всі завдання він завчасно перекладав для Оскара білочкиною мовою, і той хрумкав задачки, рівняння та приклади, наче й горішки. В кінці уроку Горько віддав зошит вчительці для перевірки, хоча він і так знав, що розумне білченя рахувало все правильно, бо для нього це не просто цифри, а їстівні припаси, від кількості яких залежить, чи буде Оскар та його сім'я голодувати взимку. Він вмів рахувати блискавично. Варто було йому уявити всю цю гору горіхів або яблук. На перерві Горько, як обіцяв, показав Оскара у дворі Вовчику Чепилі. Під час уроку він вже неодноразово підказував Вовчику правильну відповідь, тож той був дуже радий знайомству.
Ти тепер на кожен урок будеш з цим звіром ходити? Поцікавився вовчик. Мабуть, не буду, сумно відповів Горько. Йому наша програма занадто легка, тож йому швидко набридне. Оскар з його здібностями можна одразу до шостого класу, а може навіть до восьмого.
Я хочу до восьмого
класу, повідомило білченя. Віднеси мене туди, я послухаю хоч один урок. Оскар, та як я тебе туди влаштую? Мені ж до них ще зарано, посміхнувся Горько. Ти просто якийсь більчаний вундеркінд, сказав йому Горько. Невже любиш вчитися більше, ніж грати в стрип бейсбол?
Ти що, жартуєш?
Образився Оскар.
Я ж найкращий гравець у цю гру. Я ж її винахідник, ти забув? Я, може, майбутній чемпіон Чарлісся.
А й правду казали, ти таки хвалько, Оскар, засміявся Горько. Бувай здоровий. Не попадися дядькові Пугачу.
До побачення, лицарю.
Приходь ще до нас у школу, бо мені ніхто не повірить, якщо я буду розповідати, де я сьогодні був та що бачив. Добре, ще колись прийду. Вчися на п'ятірки, Оскар. Бувай. Горько бачив, як рудий хвостик майнув на дерево та зник між гілок. Тоді Горько теж пішов додому, думаючи про те, що йому теж мало хто повірить, якщо розповісти, що він бачив в лісовій школі. А як сталося, що Горькові знову довелося розв'язувати дуже дивну задачу у свій наступний прихід до Чарлісся, то вже зовсім інша історія. Кінець частини. Дякую, друзі, за те, що підтримуєте, ставите вподобайки та пишете коментарі. До скорих зустрічей, па-па!